дев'ятнадцяте лютого. І вискакують знов бджілки. Десь цього сорок третього помітив. Вон полетіла. А, і тут літають, нічого собі. Оце зима. Це треба дивитися. Може і розплід буть. Клуб посерединці сидить. Сидять спокійно тільки якісь одинокі бджілки. А так, клуб такий, як застивши пару штук тільки. А це, по-моєму, вулик навіть іде від задньої сторони. Я не пам'ятаю, треба дивитися. Ну, сорок третій вернулася та, що вилітала. А вона й не одна, тут літають. двадцять другий прилетіла. Цікаво. І цей вулик. Десь в цьому ряді сіла. Бачите, як літають. Тут може і розпліт. Сіла сім'я біля задньої стінки. Я її не розвертав. Не бачу в тому потреби. Яка різниця? Просто потрібно знати, де клуб розмістився, щоб потім мати уявлення, це клуб вже доходить до задньої стінки, чи навпаки, він іще не зрушив з місця, якщо він сидів. сорок третій. Ці два вулика активні. Можливо, є розплід. Подивимося зараз ще по пасіці. От. Тому я не бачу в цьому проблеми і потребу розвертати. Так, тихо на пасіці сьогодні. Вранці сильні вітри були. Думав, тут буде. Коротше, ми поєднали купання з купання з оглядом. Тут річка біля нас. У водохреще їздимо. Отак, зимуємо. Там, трохи сюди. Розказувати особо немає чого. Чого я приїхав. Заїхав поряд, так сказати, їхав два кілометри в стороні. Заїхав просто подивитися, де розміщені клуби. І взяв, і взяв пару ліпьошечок, так сказати, канді. Канді сам роблю. Пропорція чотири пудри, один меду і грам мед розпускаю, щоб він рідкий був. Ого, як літають. Да. сорок третій, одна, друга.
І тут клуб вон. Тут спереді клуб взагалі сидить. Бачите? Два, три, чотири. Але ну щільненько. Ну, щось, щось їх турбує. Скільки сміття навиносили на Новий рік. Вже воно намокло. Трава зеленіє. Мені поясніть, в чому ви бачите проблему? Ну, дивіться, як тихенько сидять, але хтось літає. В чому причина? Невідомо. Теж біля передньої стінки. Оце все, що в мене буде, так от привідкрив вулик. Подивився, де знаходиться клуб. Ясно, що вони хоч і тепло, ну як тепло? Градуса, ну може й до п'яти, я не знаю. Не дивився. От. Ну, десь хтось лазить. Якісь одна, друга. Щось їх насторожі лазять. А так клуб сидить нормально. Ми і зимуємо. Тут взагалі, тут взагалі не, а ні, видно. Ось ближче до верху. Заодно дивлюся, може, бо раніше я загороджувачі ставив, вон, бачите, на деяких вуликах є, а в основному йдуть без загороджувачів. Заодно переглянемо, чи немає мишок. Отакий огляд. Я думаю, о, біля передньої стіночки, бачите, кормові ще й на весну тут навіть є запасні, повжималися. Карніка гарно вжимається. Полоски не буду доставати, щоб вони вже приклеєні. От такі теж біля передньої стінки. Ну, якщо, я думаю, що оцим все й обійдеться шестирамочниками. Так, от. Який клуб плотненький. Бачите. От. Карніка дуже гарно вживається. Карніка дуже гарно вжимається. Ну і весною гарно стартує. Тут великий клуб посередині сидить.
Це рохи. Так, по пам'яті. Не бачу проблеми в тому, що клуб сідає біля задньої стінки, не розвертає їх, не... Їм так сподобалось, вони сіли. <clears throat> От. Яка різниця? Просто треба мати запис, що вони біля задньої стінки і мають рухатися вперед. Якби вони сідали біля задньої стінки і не рухались по кормам вперед, це була б проблема, бо у них запрограмовано, що рухатися треба спереду назад, а вони вже ззаді. Оце була проблема. А те, що вони сіли ззаді, все те саме, вони піднялися, ідуть, тут свіже повітря, головне вентиляція, бачите, льотки всі настіж у мене. От, ну, якби проблем немає. Обійду, якщо буде якісь проблемні сім'ї, на Новий рік я в шестирамочники і в, в нуки підклав по пакетику меду. Це привіз десь штук сім, по-моєму, пакетів канді. От. Ну, мабуть, що я їх і повезу назад, більше всього. Можливо, комусь так залишу, але чого його залишати? На рахунок підгодівль зимових. Все може бути. От є такі критики. У мене, бачите, я вам показав, так от бігло йду, навіть не вибираю. Отак от підняв там, підняв там. Е, в мене, я з осені бачу, які йдуть, стоять рамки. От. Якщо десь трошки менше, хоча для карніки, як я вже розумію, не один же ж рік, е, я розумію, що його вистачить, тільки весною, можливо, треба буде піддати. Критики є такі, що о, ще там, ну да, як, <laughs> як в грудні, на початку грудня починають класти канді, то це не здорово, це неправильно. От. А якщо друга половина зими, плюс отакі були оттепелі, могли піти в сім'ї, <clears throat> погнати розплід. Дуже багато дивився відео, пасічники переживають. До речі, і мої знайомі казали в нашому регіоні, що е, дуже сильно вересень у нас був повністю холодний дощовий, а е, жовтень, листопад, початок листопада, дуже сильно погнали розплод, гнізда вже були зібрані і попід'їдали корма. З цим було пов'язано. І друга проблема на Новий рік, всі пам'ятаєте, які обльоти були, таке як в березні місяці. Теж могли погнати розплоди. Оце все, що переживання. Вернемося до цих зимніх під... підгодівель.
Якщо не треба нікому доказувати, ти бачиш, що його треба підкормити. Щось сталося не так сім'ї. Ну ти вже там чик поставив, вона зимує погано. Значить, вже десь ми її пустимо на вибраковку, матку замінимо. Ще он літає. От. Але нам основне зберегти сім'ю, щоб ранньою весною, ранньою весною не лишніх маток не буває, не лишніх сімей не буває, всі знають про це. А якщо у нас є бджоли, матка, ми можемо маніпулювати, щось об'єднати, щось десь додати. Отак як я восени е- через перегородочку сидить два відводка. Матка, матки однакові, з різної закладки. От. Тут, по-моєму, по записах в мене було записано, що а, рамка поламалася, я йому так от зверху поклав. Жужуть, наверное, з другої сторони. От вони. Це з одної половинки. Не будемо їх турбувати. Це поламалася рамка. А тут більше з, більше з медом. От друга половинка. Треба зробити прохід, щоб дихало. Клейонку не спів тоді забрати, думав, приїду. Ну от у нас тут перегородка. Там один клуб, тут другий. Так, теж без утеплення зимують. Це дві матки. Да, для старту весною їм, звичайно, місця мало. Тобто бджіл мало, ну, як запасні матки можуть бути. І можна буде просто так, як я восени із сильних сімей наставив тільки з привезених з кочівлі, поставив по пару рамок, щось десь злетіло, було холодно. От, і отак йдуть вони в зиму. Побачимо, як перезимують. Ну що ще вам розказати? Льотки навстіж. Тут клійонка, все, ну неправильно треба було цей положок ложити тряпчаний. Отак і зимують. Можна сказати, хтось може сказати, о, так тепло, що ж ти зимуєш, показуєш холодну зимівлю. Так оце, отак, о, наша стара знайома білочка. Е, давно вже не, не було її на пасіці, не бачив. Е, так я отак і зимую. Коли морози, я показую попередні роки, вже більше п'яти років, оце в мене така зимівля без утеплень. Зібрав, поїхав. Якби на перше число не було обльоту, то друге, перше я на роботі, то я б і не приїжджав. Би так раді цікавості приїхав, подивився.
От. О, сидить. Побігла. От. Як обльотів немає, якби не їхав сюди на водохреще купатися, то і не заїжджав би на пасіку. Тобто до... Вже залетіло. От, але ну, їздить, контролювати кожен день там чи тиждень не маю сенсу лишній раз турбувати. Ого, який ажіотаж. сорок третя щось їх, мабуть, турбує, мабуть, розплод. Ну, як би не було, я розбирати не буду гнізда. Одна вилетіла, друга залетіла. То як я балакав, так взагалі там. О, а є такі сім'ї, це за таких ми от брали. А це ця сім'я, бачу, спереді мене. Це ця сім'я сіла ззаді. Угу. Що, підведемо так невеличкий підсумок. Пройшовся менше п'яти хвилин приблизно. Проглянув відводки живі. А, нуклеус пропав, не показую, що там показують мертві бджоли. Неприємна ситуація. Так що не показував, що не перезимував, вони слабенькі були. От, я канді положив, вони облетілися, але щось, ну, бачу, застили. Так, по пасіці все нормально, по лініям. Ну, а як лінії? Я тільки по історії можу побачити. То воно вже там наплутано, наприклад, воно за кордоном велася лінія якась. <clears throat> Приїхала ця лінія сюди, і тут вона вже пішла чук, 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 схрещуватися, перехрещуватися. То навіть вже можна тільки початково казати, там, що це штрьомера, чи там е, якісь, ну, то есть вже тройзик пише. Це ще трошки тримаю лінію Сінгер. Дуже вона мені подобається, то там такими селекційними способами підтримуємо Сінгера, якби наскільки він там в чистоті, не в чистоті, але вливаємо в Сінгера через покоління ще Сінгера. Так, то це стараємося тримати. От. Люди деякі питають, покажи там паспорта, порозказуй, які матки є. Зробимо окреме відео, ну паспортів в мене немає, я знаю, що в мене в тому вулику, в тому вулику така, то в мене є картотека, от, журнал, я там веду, я там знаю, де що. Такі, це якщо продавати, то тоді паспорт виписується, так в мене вписано, я знаю родовід цієї матки і тестується, записується. По тестуванням дуже сподобався рік. Хтось сказав, що цей рік має, двадцять другий має бути дуже медовим.
Причудовий. Хто дивиться моє відео, бачив весною. Три магазини знімаю, ставлю, через два тижні приїжджаю, треба ще ставити. Привожу, щоб ставити, а їх вже забирати треба. Вже печатно лили, особливо весна. Сонях у нас був далеко, то принесли, але ну, щоб там дуже багато, то ні. Якби до цього ще взяти золотарник, який перестав, який всього півмісяця десь виділяв, а жовтень у нас випав, холода і дощі, не міг навіть бджіл забрати з тачка, вода стояла в полі. І холодний травень. То травневого, е, кажу травневого, ріпакового меду теж не було, але оця кочова пасіка, яка була, то в середньому виходить від сімдесяти до дев'яноста кілограм на вулик. Такі, ну, дуже, дуже хороший рік. Всі, ну, не знаю, одні кажуть, що немає меду. У мене знайомі, ну, кажуть, що сезон дуже хороший. Якась там є табличка. Я на точку був знайшов в тому році і казали, що ці роки були погані, а на цей готуйте тару. Дійсно так і вийшло. От, кажу, що ну, середній показник це десь сімдесят-вісімдесят кілограм на вулик. Просто чудово. Просто чудово. І це не, не спеціально не вивозилися на соняшник. І то соняшники ви вже знаєте, які у нас. Так, по зимівлі. А, зимівля йде нормально. Більшість сидять біля переднього стінки. Нема таких, що там знизу, що їх не видно. Ну, це вже ж кінець лютого, скажімо так. Є ті сім'ї, які були великі, то вони отак і сидять, як на весь вулик. Я думаю, що вони просто там десь підігрівають, щось розпечатують. Не давав я їм нічого. Дав всього два пакетика відводка, бо бачу, що так вони цей. Ну, і все. Задавайте питання, які, може, хтось цікавить, може, якесь відео знімемо на ваше вподобання, щось підберемо. Бо так, на пасіку, кажу, не їжджу, то це, мабуть, мабуть, навіть і не знаю, коли буду. Це якщо по справам десь їхати, можна заїхати, що поряд буду проїжджати. Або щось буде знову аномальне, <laughs> скажімо так. Все.
Ставте вподобайки, кому сподобалось. Підписуйтесь на мій канал, задавайте питання, коментуйте, пишіть, можливо, хтось щось хоче узнати більше про карніку. От, других порід не хаю, всі бджоли хороші. Підібрав для себе, пробував Бакфаст, карніку, Карпатку. Можливо, такі матки попадалися. Да, це ж якби ти взяв по десять всього, щось би зайшло. Ну, зайшла карніка, і ми вже на карніці далеко за п'ять років, мабуть, сім чи, може, й до восьми навіть. От. Так що таке. Ще раз, вподобайки, підписуємося, гарних переглядів.